Минулого разу ми розбирали два принципи Божої благодаті, які написав апостол Павло. Це було братолюбство і гостинність. Сьогодні ми продовжуємо розбирати ще три принципи Божої благодаті. Це добра пам'ять, вірність і щедрість. Тобто апостол Павло пише, що ми повинні мати добру пам'ять про своїх наставників, піклуватися про них і молитися, і завжди пам'ятати, що вони для нас зробили. Тому що тільки через Божих людей ми можемо отримати Боже благословіння. Другий принцип благодаті – це вірність в сімейних цінностях. Ми повинні бути вірні і чесні один з одним. Шлюб повинен бути чистий і ложе непорочне, тобто без всякої розпусти, без всякого блуда, тому що те, що Бог з'єднав, то ніхто не має права розлучити, а блудників і перелюбників буде судити Бог. І третій принцип Божої благодаті, яку написав апостол Павло, це щедрість. Ми не повинні бути жадібними до грошей, бути мамонщиками, мати жагу до грошей, так як зараз люди заради грошей готові на все, готові свої тіла продавати, готові продати своїх рідних і близьких, тому що зараз цим світом керують гроші, керує матерія, але ми повинні бути жертвенними, вкладатися в вічність, а не в цей плотський і матеріальний світ, тому що Біблія пише, що все це земне і матеріальне, воно згорить і зігниє, тому що там, куди ми вкладаємося, там ми і проведемо свою вічність, і де буде наше серце, там і буде наш скарб. Тому що рано чи пізно наш дух вийде з нашого тіла, і нам десь потрібно буде провести свою вічність. Тому нам потрібно думати про вічність, а не про все це плотське і матеріальне. Так, ми можемо купляти там машини, можемо купляти будинок, але не зациклюватися на цій матерії, а думати про небесне, тому що Ісус сказав: шукайте перш за все Царства Божого, а все решта вам додасться. Не думайте, що ви маєте їсти, що ви маєте пити. Головне, щоб ми були вірні Богові, щоб ми були жертвенними, щоб ми дбали, щоб в храмі Божому була духовна їжа. А Бог, що бачить, то Він віддасть нам явно. Бог знає, в чому ми маємо потребу. І Біблія пише, що навіть пташка не будує клуні, не сіє, не жне, але Бог їх годує. Хіба ж ми не вартніші за пташку? Тому що жадібність, вона приводить до прокляття і до бідності, а щедрість нас приводить до щасливого і благословенного життя. Тому що з жадності ми можемо стати останніми, а зі щедрості ми можемо стати першими в Царстві Божому.